Пані Олю.
Це колеги, а не опоненти.
У мене є.
Будь ласка.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, ви знаєте, партія «УКРОП» – це партія, де є Ігор Коломойський, ну, якого називають в народі олігархом. І в пана Ігоря Коломойського є свої бізнесові інтереси на Прикарпатті. Це є і Буковель, і Укрнафта підприємство, за яке тривала величезна війна, коли не сплачувалися чи не хотіли бути сплачені кошти, дивіденди в державний бюджет. Є питання по Івано-Франківському аеропорту, який перебуває в концесії. До речі, за рік часу там платиться 200 тисяч гривень в бюджет за оренду цього аеропорта. Чи не вбачаєте ви у вашій команді конфлікт інтересів, взагалі вашої команди, тому що є бізнес-інтереси тут і є ваша команда, яка йде у політичну владу? І якщо вони є, то які кроки ви будете робити, ну, для того, щоб цих конфліктів не було? Дякую.
Розділю на кілька частин відповідь. Перше, наскільки мені відомо, Ігор Коломойський не є членом партії «УКРОП». Друге, щодо бізнес-інтересів Коломойського, звичайно, я думаю, що вони є, і вони не мають прямого відношення до партійного середовища. Третє, конфлікту внутрішнього в нашому середовищі на сьогоднішній день немає, я думаю, що його не буде.
І можна ще одне питання? Чи можете ви зараз людям сказати, коли ми говоримо про якість газу, то великою мірою газ є неякісний саме через те, що на підприємствах, які належать Укрнафті зараз, немає якісного обладнання, яке очищає газ або його збагачує. Тому калорійність є низька, тому що газопроводи, які йдуть з Укрнафти, зразу врізаються в газово-розподільчі станції. І коли ми говоримо з газовиками, це є одна з причин того, що газ є неякісний. Чи можете ви пообіцяти, що ви будете це питання відстоювати, підіймати і допомагати робити так, щоб на Укрнафті було модернізоване обладнання і щоб якість газу могла бути покращена? Дякую.
Ну, очевидно, що партія «УКРОП» не має відношення також і до Укрнафти. Але що стосується будь-яких ініціатив, які будуть проголошені чи ініційовані в обласній раді чи в інших радах, і внаслідок їхньої реалізації добробут наших мешканців Прикарпаття чи матеріальний стан їх покращиться, то однозначно такі ініціативи ми будемо підтримувати.
Дякую. І що можна? Можна?
Якщо коротко, так чи ні, прошу.
Хочу, щоб ви ще одну річ пообіцяли.
Угу.
Ви знаєте, у нас є офіційна відповідь, що Укрнафта Коломойського не сплачує ПДФО, тобто податок з доходів фізичних осіб у Івано-Франківській області. Це є 20 мільйонів гривень несплаченого податку. Чи готові ви ініціювати і долучитися до перевірки, чому це так є, і все-таки повернути цих 20 мільйонів в обласний бюджет? Дякую.
Знову ж таки, дві частини. Перше, Укрнафта, наскільки відомо, є державним підприємством, а не Укрнафта Коломойського, хоча я не його адвокат. І друге питання, і друга частина відповіді. Ми готові приймати участь в розгляді всіх питань, які наповнять бюджет і які принесуть користь для добробуту наших мешканців Прикарпаття.